Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Львівщині чоловіки під прикриттям правоохоронців торгували наркотиками. У Києві чоловік пограбував військового на кріслі колісному. У Парижі відбулася зустріч коаліції рішучих. Російські війська в ніч на 4 вересня атакували Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок влучання зайнялися складське приміщення та було пошкоджено вантажний автомобіль. Про це повідомили в ДСНС області. До гасіння пожежі залучили понад 40 вогнеборців від ДСНС, підрозділу Національної гвардії та добровольців. За попередніми даними, на щастя, жертв та постраждалих немає. На Харківщині внаслідок атаки російських дронів поранено 5 людей. Як повідомляють у ДСНС, окупанти вдарили по приватних будинках, цивільному підприємству та інфраструктурних об'єктах у Чугуївському та Лозівському районах. Рятувальники працюють на місцях влучань, проводячи заходи з ліквідації наслідків обстрілів. Завозили велику партію кокаїну з Польщі до України. ДБР викрило 3 учасників злочинного угрупування. Ба більше, за попередніми даними, наркоторговці діяли під прикриттям правоохоронців. Слідством встановлено, що з січня по березень 25-го року група встигла завести понад 1 кілограм кокаїну вартістю 65 тисяч доларів. Навіть встигла домовитися про ще 3 кілограми наркотику загальною вартістю 260 тисяч доларів. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігурантів, під час яких вилучили кокаїн, мобільні телефони, банківські карти, автомобіль, а також понад 1 кілограм небезпечного наркотику. Затриманим повідомлено про підозру, їм загрожує до 12 років за ґратами. У Києві завершили досудове розслідування у справі про смерть арештанта у СІЗО. До суду направлено обвинувачувальний акт щодо 14 підозрюваних, 9 працівників СІЗО та 5 ув'язнених, серед яких смотрящий. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, конфлікт між арештантом стався у грудні 24-го. Смотрящий та інші ув'язнені завдали потерпілому численні тілесні ушкодження, від яких він помер. Працівники СІЗО намагалися приховати злочин, підробивши документи та несвоєчасно надали медичну допомогу. Триває розслідування. Водій, який п'яний за кермом збив на смерть малолітнього хлопчика у Вінниці, отримав максимальний вирок. Чоловік проведе за ґратами 10 років та скільки ж не матиме права сідати за кермо. Трагедія сталася на вулиці Пирогова. Водій в стані алкогольного сп'яніння збив п'ятирічного хлопчика, який разом із батьками переходив дорогу по пішохідному переходу. Після аварії винуватець втік, а дитину не вдалося врятувати. Хлопчик помер у лікарні.
Прокурори довели провину водія ще у суді першої інстанції, а тепер і апеляційний суд погодився з вироком. Нині вирок набрав законної сили. У Києві 32-річного чоловіка затримали за пограбуванням колишнього військового, який через поранення під час служби пересувається на кріслі колісному. Як повідомляє Дарницька окружна прокуратура, підозрюваний скористався тим, що потерпілий дістав гаманець та почав рахувати гроші і вихопив їх, розраховуючи, що наздогнати його чоловік не зможе. Проте грабіжника швидко затримали. Зазначається, що підозрюваний вже мав судимість за грабіж та шахрайство. За новий злочин йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. У Львові на одній з вулиць міста стався інцидент домашнього насильства. П'яний чоловік напав на дружину при двох малолітніх дітях. Очевидиця, яка намагалась заступити, застосувала перцевий балончик, але й сама стала жертвою. Нападник бив її ногами, а його товариш не міг стримати ситуацію. На кадрах видно, як жінку повалили та продовжували бити ногами, попри спроби інших жінок заспокоїти чоловіків. Жінка одразу звернулась до поліції, надала контакти свідків та написала заяву. Проте вже за 1,5 години після виходу з відділення її та її родичам почали надходити дзвінки з невідомих номерів, спроби тиску та маніпуляції зі сторони нападників. З даними поліції Львівщини, 23-річна мешканка Чернівців отримала тілесні ушкодження під час захисту іншої жінки з дітьми. Пізніше 33-річний львів'янин, який також брав участь у конфлікті, звернувся за допомогою через ушкодження від сльозогінного балончика. За обома фактами відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне тілесне ушкодження». У Вінницькій області правоохоронці викрили організовану групу, яка майже рік виготовляла та продавала тютюнові вироби без ліцензії. За процесуального керівництва обласної прокуратури повідомлено про підозру організатору та 5 учасникам групи. З даними слідства, підозрювані на власних квартирах незаконно виготовляли сигарети, які потім реалізовували мешканцям Вінниччини та інших міст України. Під час обшуку виявлено та вилучено майже 15 тисяч пачок незаконних тютюнових виробів, понад 50 тисяч готових сигарет, близько 3750 гільз з фільтром, більше тонни тютюну та картонні упаковки для сигарет, а також обладнання для виробництва. Організована вартість вилученого товару перевищує 2 мільйони гривень. Організаторам загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна та знищенням незаконно виготовлених виробів та обладнання.
Служба безпеки викрила ще двох прихильників руського миру, які працювали на ворога у прифронтових регіонах. Вони відкрито виправдовували злочини росіян та чекали на окупацію українських міст. У Запоріжжі затримали 60-річного власника юрфірми, який у соцмережах закликав окупантів масово вбивати українців. У Харкові викрили 54-річного працівника поліграфічної компанії. Він активно вихваляв російських бойовиків та чекав на прихід окупантів, публікуючи свої дописи у ворожому чат-боті. У затриманих вилучили техніку та смартфони з доказами. Зараз обидва перебувають під вартою, їм загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. І поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. У Парижі відбулися зустрічі коаліції рішучих, що відбулися 4 вересня в Єлисейському палаці. Участь у них взяли представники понад 30 країн, шестеро лідерів держави ЄС, керівництво Євросоюзу та президент України. Інші учасники долучилися онлайн. З даними ЗМІ, ввечері європейські лідери планують спільний обід, а вже потім відбудеться телефонна розмова з Дональдом Трампом. До неї долучаться ті ж політики, які відвідували Вашингтон 18 серпня. В Лісабоні трагічна аварія: з рейок зійшов фунікулер «Глорія» – одна з найвизначніших пам'яток міста. За останніми даними, загинуло щонайменше 15 людей, понад 25 постраждали, серед них є трирічний хлопчик. Як повідомляють місцеві ЗМІ, фунікулер на великій швидкості врізався у будівлю та перекинувся. П'ятеро постраждалих перебувають у тяжкому стані, решта отримала травми різного ступеня. Мер Лісабона назвав подію трагедією, якої ніколи раніше не було в місті, і закликав усіх про допомогу постраждалим. У місті оголосили триденний траур. Фунікулер «Глорія» розрахований на 43 пасажири і перевозить близько 3 мільйонів людей на рік. Це одна з найпопулярніших туристичних пам'яток Лісабона, відома своїми вагонами, з'єднаними тросом, які курсують по пагорбу вгору та вниз. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.